А хто вам синяк під оком набив? О, та молився вчора. І що? Та коли дійшов до «Ізбави мене від лукавого», ненароком на жінку подивився. А що найшвидше на світі – слово чи світло? Срачка! Та не встигнеш ні слова сказати, ні світло включити. Кохана, а цей борщ не скис? Та їж не бійся, завтра вихідний. Ще, ще, так, любий, ще. Кохана, припини, дай мені спокійно зняти гроші в банкоматі. Святий Миколай, пишу тобі листа на наждачному папері, бо знаю, що ти зробив з моїм листом минулого року. Увечір чоловік і жінка лягли спати. Чоловік тягнеться до жінки, а жінка йому каже: На вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення цієї операції. О, а мій чоловік завжди в тренді. То це як? Та трендить зранку до вечора. Сидить смерть на пеньочку, косу антисептиком протирає і бурмоче собі під ніс. Таку панику навели, що аж собі страшно. Ціни на горілку підняли, аби менше пили. На цигарки підняли, аби менше курили. А на комуналку підняли, аби менше жили, чи як? О, пенсійний фонд – це велика піраміда. Гроші вкладають усі, а получають тільки ті, хто дожив. Симптоми здорової людини. Постійно хоче їсти, постійно хоче спати і не хоче працювати. Ну ніяк не виходить витрачати гроші з розумом. То розуму не вистачає, то грошей. Коханий, що тобі привезти з Італії? Гм. Ефективний засіб від того, що ти мені привезла з Турції. А чому твій чоловік цілує машину в бампер і капот і при цьому гірко плаче, продаєте? Ой, ні, я отримала права! Юху!
Коханий, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали, в машинах розуміємось. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? А, в машині. А машина де? В озері. Колись мені вчителька казала: вчися, бо інакше будеш трактористом. Добре, що не послухав, нині на тракторі маю дві тисячі гривень в день. Галю, а що цей Санта-Клаус в нашій спальні робить? О, чудеса, Василю, чудеса! Любий, ти де? Я на полюванні. А хто там так голосно дихає? Це, це, це ведмідь. Щоб дружина не тринькала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є і ходить на роботу пішки. Ой, так хочеться щось робити. Але піду, приляжу, може пройде. Чоловік дуже образився, коли жінка підписала диск з їх весільним відео «Моє перше весілля». Гу! Тільки перша пляшка горілки коштує дорого. Далі ціна не має значення. Вовк з'їв бабусю, вдягнув її нічну сорочку і ліг в ліжко. О, та він і гадки не мав, що дідо в душі прийняв віагру. Ю! Холодець їсти будеш? Ні, вчора їв. А суп? Суп буду. Ось і добре, сказала дружина і поставила холодець в мікрохвильовку. Слухай, а давай з тобою поїдемо звідси, тільки я і ти, а далі хай буде, що буде. Дівчино, ще раз повторюю, доки повна маршрутка не набереться, нікуди ми не поїдемо. А із останніх новин. У Маріуполі відкрився новий ритуальний магазин для москалів. Шоп ти здох. Друзі, не розслабляємось, посміхаємось, па-бам-барабам!